Як пастух наговорив повний мішок. Був собі один ґазда і мав сина одинака. Як сповнилося йому 16, хлопець зробився ледачий і геть не хотів слухати вітця матері. Побачили вони, що з нього не буде хісна, і нагнали його з дому пріч. Може, думають, хоч чужі люди навчать його розуму. Взяв хлопець торбу шкіряну, у торбу пищалку, зібрався та й пішов. Ішов багато днів і зайшов далеко в чужину. Та й приходить увечері перед графський двір. Граф стояв на брамі, побачив його й питає: «Куди йдеш, хлопче?» «Іду служби питати». «Може, наймешся в мене?» «То наймуся». Завів його пан до двору, звелів дати їсти. А як той попоїв, закликав його пан до покою та й каже: «Що ти вмієш робити?» А хлопець дивиться, що там сидить така ладна графська донька, та й каже: «Яка тільки на світі є робота, усе зроблю. Але пан граф заплатіть мені тим, чим я схочу». Пан задумався та й каже: «Ну, роботу для тебе я знайду. Але якої ти заплати хочеш?» «Хочу, щоб ви віддали за мене свою доньку». Граф на те аж скривився, але мовив: «Добре, я віддам її за тебе і дам тобі все своє добро, але мусиш мені всю службу зробити за 3 дні. А як не зробиш, то будеш скараний на смерть». «Згода», – сказав хлопець і лишився у графа. На другий день пан рано встав, збудив слугу і веде до стайні. Показав йому 100 зайців та й каже: «Поженеш цих 100 зайців на те і те пасовище, попасеш їх там до вечора, а ввечері приженеш додому. Але як буде бракувати хоч одного зайця, то будеш страчений».
Отворив пан стайню, і всі зайці так і шугнули вулицею. Там була вулиця, вигороджена від стайні аж до пасовиська. А на пасовиську розбіглися на всі боки. Одні в поле, другі в ліс. І не видно було, куди вони й поділися. Вийшов хлопець на пасовище, нема ані зайця. Сів на купину, думає, що тут робити. З журби вийняв з торби пищалку й заграв. Дивиться, а всі зайці як один збіглися навкруг нього, мов би та пищалка мала якусь ворожбу. Пасуться зайці, а він собі сидить та й грає. А пан вдома каже до доньки: «Піди, доню, на пасовище і так здалеку подивися, що той хлопець робить з зайцями». Донька пішла, подивилася, прийшла додому та й каже: «Там усі зайці коло нього пасуться». Задумався пан. Чує, що може бути біда. Щоб його такого придумати? Знов кличе свою доньку та й каже: «На тобі гроші, іди до того пастуха, може, купиш у нього одного зайця, а ввечері полічимо. І як одного бракуватиме, от і стратимо хлопчину». Зодяглася вона по-жебрацьки, щоб пастух її не впізнав. Взяла гроші та й пішла купувати зайця. Приходить до хлопця, поздоровкалася та й просить, аби продав їй одного зайця. А він упізнав панну та й каже: «Дуже мені прикро, але я не маю права їх продавати. Та коли ти вже так просиш, то покажи гроші. Може, ти їх і не маєш». Показала дівчина гроші, а хлопець каже: «Добре, давай гроші, а ще лягай коло мене і красно мене поцілуй, то будеш мати зайця». Дала вона пастухові гроші і вчинила його волю, а він дав їй зайця. Прийшла вона з тим зайцем на подвір'я, а хлопець на полі у пищалку заграв. Заєць вирвався із рук і знову прибіг до нього.
Надвечір приганяє він зайці додому. Граф вийшов, отворив стайню, перерахував зайці, є всі 100 до одного. Ну, граф дуже засмутився, а хлопець пішов до двору, повечеряв і ліг спати. Зранку встав і погнав зайці на пасовище, а граф покликав свою ладну графиню та й каже: «Ну, вчора донька ходила за зайцем, купила, та не дотримала, то нині вже ти підеш зайця купувати». Графиня перебралася в жебрацьке плаття, узяла 100 золотих та й пішла. А хлопець упізнав і її, і не продає. Аж мусила й пані так все само зробити, як учора донька. Тоді пастух зловив зайця, дав графині, і вона пішла додому. Вже й двері отворила до покою, але пастух заграв у свою пищалку, заєць вирвався від графині і прибіг до нього. Приганяє хлопець увечері зайців, пан перерахував, є всі. Ну, чистий клопіт. На третій день хлопець поснідав і знов погнав зайців на пасовище. Ну, нічого робити, тепер уже збирається купувати зайця сам граф. От убрався він по-жебрацьки, узяв з собою 2000 золотих та й пішов на поле до пастуха. Прийшов і просить продати йому одного зайця. А хлопець каже: «Я не можу продати, бо мені зараз таки була б смерть». Пан простягає йому 2000 золотих за зайця. Не хоче хлопець. Аж дивляться, гостинцем шмаровоз мастику везе. Їде такою сухореброю кобилою. Мухи її об'їли, аж кров тече. Хлопець каже панові: «Ходім до того шмаровоза, нехай порадить, продати зайця чи ні». Приходять, спинили того шмаровоза. Хлопець знову питає графа: «Ну, дасте 2000 за зайця?» «Дам». «А поцілуєте кобилу у закаляне гузно?» Граф скривився, почухав потилицю, але що тут поробиш? Та й каже: «Поцілую».
Я не позволю задарма мою кобилу цілувати, крикнув шмарвоз. Хлопець узяв 2000 від пана, 1000 поклав собі, а другу простяг шмарвозові. Ну, тоді той пан поцілував кобилу. Пастух зловив зайця і дав панові. Аж заусміхався пан, та так уже міцно зайця тримає. Лиш прийшов з ним на подвір'я, а пастух заграв на пищалку, заєць стрепіцкався, вирвався та й прибіг на поле. Увечері приганяє хлопець зайців з пасовиська, пан перерахував, є всі 100. Роззлотився і дав хлопця до криміналу. От, з'їхалося на той суд багато всякого панства. Розказав граф цілий свій інтерес перед тим панством. Стали вони радитися між собою і не можуть дійти згоди. А один старенький суддя й каже: коли ви собі таку угоду склали, то маєте тепер дати пастухові те, що обіцяли. Але я йому ще одне загадаю. Як він те зробить, то виграє суд. Кажуть привести хлопця з криміналу межи панство. Привели. Питає той старенький суддя: чи ти, хлопчино, виграв заклад від пана? Виграв. Ну, каже, ще не виграв, бо пан не мав з ким порадитись. Я загадаю тобі ще одне. Візьмеш міх на 100 корців пшениці, і коли за чверть години наговориш повний той міх і зав'яжеш, оженишся з графською донькою і посядеш усе графське добро. Тим часом швиденько пошили міх на 100 корців і внесли до зали. Хлопець запхав голову в міх, а панові каже тримати міх коло його шиї, щоб слова назад не вилітали, і зачинає говорити. Каже: прошу, ясновельможне панство, послухати, як мій вік іде. Та й почав оповідати, як він жив у своїх батьків, як пішов у світ, як найнявся у графа на роботу, Як пас зайців на полі, як прийшла до нього панна, і в який спосіб він продав їй зайця. От, докінчив оповідати за панну та й питає: чи повний уже міх? Ні, відказують йому судді, ще нічого не видно. Починає він казати далі, як прийшла до нього на поле графиня, як просила продати зайця і все, що було по тому, та й знову питає: чи повний вже міх? Ні, ще нема нічого. Оповідає хлопець далі, як прийшов сам граф купувати зайця, і як дав йому 2000, як шмаровоз віз мастику сухореброю кобилою, і як граф, але не встиг ще хлопець доказати до кінця, як граф вихопив міх і закричав: «Досить, годі, міх уже повний!» Тоді все панство зачало кричати: «Браво, хлопчино, ти виграв!» Мусив пан віддати хлопцеві усе своє добро і доньку за дружину. А донька не дуже й кривлялася, бо ще там, на полі, вподобала собі веселого хлопця. Відгуляли вони весілля і жили довго-предовго. А як старий граф, бувало, зачинав буркотіти на свого зятя, хлопець казав: «Краще мовчіть собі, пане графе, бо поженете завтра зайці пасти, усі 100». То була для графа найбільша образа, і він одразу вмовкав. Певно, вмовкаю і я, бо ще й мене поженуть зайців пасти.